Привіт! Ви на каналі Lady Bo. Сьогодні разом з нами і з Дмитриком ви завітаєте на п'ятничну агору, тобто на п'ятничний ярмарок. В кожному районі міста Афіни він проходить у свій день. В нашому районі по п'ятницям. Як щойно я відзняла теплий недільний влог, як почались похолодання. Тому ми з Дмитриком такі утеплені. Дімушлик, ти чого такий серйозний?
Для того, аби дістатись цього ярмарку, нам необхідно пройти 8 прольотів. Це приблизно десь 500 метрів плюс. По дорозі хочу показати вам антураж місцевості, ці чудові назви вулиць, загалом як виглядають вулиці, а також під'їзди будинків. Перші поверхи зазвичай не житлові. І якщо вже бути зовсім точною, перший поверх йде як цокольний. І те, що у нас вже другий, в Афінах є першим. Якісь такі дрібнички, як, наприклад, цей цікавий горщик. Також покажу вам, як організоване сміття в Афінах. У зелених ящиках продуктові відходи та інші, а у синіх папери, скло, пластик та, власне, там намальовано, що саме можна кидати у сині ящики.
Вулички вузенькі, бордюри також. І дуже часто на бордюрах є або якісь щілини, або, наприклад, дерево посередині, і дуже важко пройти з візочком. Через то дуже часто люди виходять на проїжджу частину. Ось тут починається ринок. З одягу, з усіляких принад для будинку, для дому. Насправді багато гарного одягу, гарного по якості, гарного зовні, за досить адекватною ціною. Є і взуття, є і нижня білизна, і для дому, і на вихід. Ну, хіба що вечірніх суконь немає. І то, я не певна. Найцікавіше почнеться на овочевому ринку. Зараз ми пірнаємо також ще в товари для дому. Подушки і простирадла залишились з лівого боку, оскільки ярмарок перетинає проїжджу частину в кількох місцях, тож треба бути обережним при переході кожної частини. Але машини теж сповільнюються, оскільки знають про такий ярмарок. Квіти і вазонки продаються також. Кіта, як і солодощі. Просто одразу, не знаю, в уяві 1001 ніч. І цукерки, і горішки, і ізюм. <laughs> Дімас побачив карамельки і квіти.
Ось такі от букетики. Букетики зазвичай від 3 до 5 євро. Було таке навіть, що і за 2 ось такі невеличкі. Соняшники поштучно можуть бути за євро, але роблять знижку. Брала тут завжди яєчка і вино. Розкіш халви. З якогось я такого ракурсу її зняла, що не такого. Дуже часто беремо тут апельсини і мандарини. Можете бачити ціну. Але сьогодні не беремо, тому що сьогодні маємо. Дуже класний великий вибір зелені щоразу. Ну, зелень греки їдять, їдять багато, тож, бачите, важко засняти. Оливки. Вибір супер великий. Риба. Рибка. Ми прийшли вже під закриття, тому дуже мало, а бувають і креветки, і восьминоги. 2 євро за кіло. Нагадую, 2 євро – це приблизно 45 гривень. Ближче вихідних це там 43,8 курс. От, наприклад, зараз в п'ятницю такий. Але для того, щоб мені було особисто легше рахувати, я множу на 45 гривень, щоб зорієнтуватись. Огірочки. Клас. Беремо грушки про євро 50. Дімасик дуже любить. Розраховуюсь карткою, беру чек. І на базарі ще... Клас, да? Давай, оп. І на базарі дуже люблять робити таку штуку, коли ти там береш, наприклад, ну, десяток грушок кидаєш, тобі важать, але це більше на цитрусових працює. Тобі важать цитрусові, і до 2 кілограм, наприклад, не дотягує кілька штук. Вони просто докидають, щоб була рівна цифра, 2 євро. А я зазвичай і так беру на кілька штук більше, ніж я розраховую, тому якось слід це враховувати. Просто в таких випадках я вже, наприклад, мандарини не купую 2 тижні, а беру вже іншим разом. Не щоп'ятниці.
Людей дуже багато. Я загалом соромлюсь знімати людей, коли вони, звісно, це бачать, що я їх знімаю. Тому дуже класні кадри часом не попадають в екран телефону. Краще, ніж букети, греки люблять вазонки. Ось те, про що я розповідала. Треба перейти з одного крила ярмарку на інший, і от їдуть машини. Нам лишилось придбати банани і горішки. Овочі вдома є, цитрусові є. Оце різноманіття кольорів. Пригощайтесь. Сік з гранатів, бергамот. І ось ми до наших улюблених горішків. Це наш улюблений продавець, який, почувши, що ми з України, сказав «Слава Україні!». І коли я розрахувалась за мигдаль, який в нього придбала, він сказав «Дякую». І ще пригостив Дмитрика курагою.
Кілограм мигдалю обійдеться приблизно у 500-550 гривень, а кілограм фісташок уже обійдеться приблизно у 800. Що цікаво, волоські горіхи коштують 400-450. Дуже люблю ось ці грецькі крупи, яка для нас звучить досить смішно і називається грецькою вона трахана. Не перемикайтесь, тому що надалі чекає одна цікава частина ярмарку, про яку ми дізнались аж через 3 місяці відвідувань.
Полуничку ми брали один раз, але вважається, що вона ще дуже нітратна, тому будемо їсти у квітні. Але на пробу взяли. Смачно.
Сам ярмарок розташувався також на 500 метрах афінських вуличок. І ми за 3 місяці з Дмитриком ні разу не доходили до цього обладнання з вбудованою пічкою, яке видає шашлички, кебаб, також, здається, піджарюють тут і сосиски. Нагадаю, що шашличок із кусочком хліба коштує так, як і кава на винос. Про це можете подивитись в іншому випуску.
Часом ось в таких прогалинках ярмарку можна підвести очі наверх і побачити усю цю красу. Влітку ще цикади співають. Зараз переважно радують око мандарини, апельсини на деревах. А влітку цикади балують наш слух.
Знудився, да? Базарчик закінчився, ярмарок. І ми будемо рушати далі, можливо, на дитячий майданчик, але, скоріше за все, сьогодні все-таки додому, оскільки ми вже нав'ючені як верблюди. Що, Дімус?
Ми таки потрапили одразу на майданчик, не заходячи вже додому, і по дорозі зустріли таких чудових котиків, які оберігали афінські скарби, а тобто апельсини сорту Нерадія. Це гіркі апельсини, вони декоративні, але місцеві газдині роблять з них варення.
Що ж, наші з Дмитриком шашлички, наше кухонне приладдя, майданчик, столик. Сочок ми вже допили майже, да? Дімусь, цок-цок, опа, кусай. Ні, тако. Ага. Ням-ням. Супер, да?
Дякуємо, що провели цей час разом із нами. Сподіваємось, вам було цікаво. Пишіть у коментарях ваші запитання, що цікавого із наших вуст ви хотіли би дізнатися про Грецію іще. А під акомпанемент добірки фотографій з ярмарку я нагадую вам про підписку, вподобайку. Не забувайте натискати на дзвіночок. З вами були Lady Bo і Дмитрик. До нових зустрічей!